Тему енергетики продовжу з Віталієм Зайченком, головою правління НЕК «Укренерго». Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Віталію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в енергосистемі на тепер?
Оперативна ситуація в енергосистемі на ранок складна, але контрольована. Введені на ранок графіки обмеження потужності по промисловим споживачам по сходу України та графіки погодинних вимкнень невеликим обсягом від півчерги до півтори черги по побутовим також і промисловим споживачам. В денній зоні ми не очікуємо, відмінимо всі графіки обмежень і знову будуть введені графіки обмежень потужності по промисловості та графіки погодинних відключень по споживачам по всім вже з п'ятнадцятої години до двадцять другої.
Внаслідок останніх атак, в яких областях є знеструмлені абоненти, про які, яку кількість абонентів йдеться?
Найважча ситуація після атак російських агресорів по енергосистемі, в першу чергу по об'єктам операторів системи розподілу на поточний момент в Харківській, Донецькій, Чернігівській та Дніпропетровській областях. Кількість абонентів невелика, не скажу на ранок оперативної цифри, але ми кожного дня працюємо над тим, щоб зменшити цю кількість абонентів, які не мають доступу до електроенергії.
Донеччина постійно під обстрілами росіян. В яких умовах доводиться працювати аварійно-ремонтним бригадам? Чи є місця, куди вони не можуть добратися через небезпеку?
Дійсно, в Донецькій області ситуація дуже складна. Ми минулу добу, майже добу, область практично повністю була без світла. Ми були змушені організовувати роботи наших бригад на відстані практично десять кілометрів від лінії фронту. Це дуже важко, але за допомогою Збройних сил України, які допомагають нам контролювати безпеку при виконанні робіт, це, це вдається.
Чи вистачає обладнання для оцих ремонтних робіт по всій Україні?
Ми досить добре підготувалися за допомогою наших європейських партнерів, накопили склад обладнання і необхідних запасних частин для відновлення енергосистеми. І не дивлячись на те, що ворог досить активно всю осінь, починаючи з вересня, б'є по об'єктам енергетики, у нас запаси на поточний момент достатні для того, щоб виконати всі обсяги відновлених робіт.
Пане Віталію, чи продовжуються роботи з облаштування захисту ключового обладнання системи передачі електроенергії? Те, що можна розказати?
Ну, це, мабуть, можна і потрібно розказувати. Ми, для нас, як для НЕК «Укренерго», так і вже для операторів системи розподілу, пріоритет номер один – це зробити фізичний захист обладнання, а саме найбільш критичного автотрансформаторів, систем релейного захисту на наших об'єктах. Ми продовжуємо працювати над, над цим питанням. До кінця року буде введено об'єктів захисту, яких буде достатньо для того, щоб передати обс-, потрібний обсяг електроенергії з високовольтної мережі до мереж операторів системи розподілу.
Минулого тижня ви повідомили, що узгоджена максимальна потужність імпорту електроенергії до України наразі складає до двох тисяч ста мегаватт. Чи використовує Україна всю цю потужність і з яких країн можливий імпорт?
Імпорт можливий з усіх країн-сусідів, починаючи з Молдови, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща. Імпорт відбувається, але відбувається він, виходячи з комерційних пропозицій і різниці цін на ринках в Україні та у наших сусідів. На поточний момент використання, якщо говорити про добовий обсяг, це біля тридцяти відсотків. Якщо говорити про максимальну величину період проходження максимуму навантаження, це п'ятдесят відсотків від того дозволеного імпорту, про, про який ми домовилися з нашими європейськими колегами. Тому можливість збільшення імпорту є, і вона досить значна.
Бачила в телеграмі «Укренерго», що зростає споживання електроенергії. А з чим це пов'язано і чи суттєво зменшить оце споживання увімкнення опалення в областях?
Споживання дійсно зростає. Зростання споживання пов'язано в першу чергу з тим, що був, ну, весь місяць жовтень погода була хоч і не, не дуже холодна, але вона була холодніша, ніж в середньому там, в попередні роки, і була більша, більша вологість. При цьому всі споживачі, більшість побутових, перейшли на опалення кондиціонерами та обігрівачами, і це призвело до збільшення споживання в порівнянні з вереснем місяцем на двадцять п'ять відсотків. Це досить важко дається нашій енергосистемі, особливо в період цих значних атак по генерації в енергосистемі. І, звичайно, включення опалення, воно покращить ситуацію, але з урахуванням подальшого зниження температури, значного зниження споживання вже не буде. Споживання буде тільки рости.
Пане Віталію, а наскільки зараз важливо споживачам ощадливо споживати електроенергію і як це зробити? В які години найкритичніше?
Ну, почну з годин. Найкритичніші години для енергосистеми України – це з восьмої до одинадцятої ранку, це ранковий максимум споживання, і наступ-, наступний пік – це вечірній максимум споживання з п'ятнадцятої до двадцять другої години. Споживачі, а саме побутові споживачі, які є на зараз найбільшим споживачем електроенергії в Україні, мають змінювати свою поведінку в першу чергу. Потрібно не доводити температуру в приміщеннях, мабуть, до тих максимально комфортних двадцяти-двадцяти двох градусів, а одягнути додатковий світер і цим допомогти нашій енергосистемі справитися з тими викликами, в яких ми працюємо. І, звичайно, переносити споживання найбільш потужних приладів на ті періоди, які знаходяться поза тими, які я сказав, ранкових та вечірніх максимумів, для того, щоб не впливати на енергосистему.
Пане Віталію, і наостанок хочу запитати, ми знаємо, що після того, як відновлюють електропостачання в квартирах, будинках, люди часто все вмикають, бо треба і приготувати їсти, там пралку запустити. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, чому не варто все одразу вмикати після того, як відновлюється електропостачання?
От, на, на жаль, коли вмикають, постач-, уже є дозвіл на споживання, дійсно люди вмикають всі потужні електроприлади, і при цьому йде надзвичайне навантаження на енергосистему і на наші зв'язки з сусідами, і на зв'язки всередині енергосистеми, що може призвести до аварій. Аварій, в тому числі в розподільчих мережах, з якими, з якими потім нашим колегам з розподільчих мереж доводиться досить довго справлятися, і споживачі знову будуть без світла. В першу чергу я би рекомендував всім звернути увагу на ті прилади, які вже всі встановили, це акумулятори, для того, щоб перенести, налаштувати їхнє заряджання в першу чергу в нічні періоди доби, коли споживання мінімальне. І, по-друге, все-таки поступово збільшувати навантаження домашніх приладів і робити це не одночасно, щоб всі прилади, там пралка, посудомийка і інші прилади включалися одночасно. Їх треба розносити по часу.
Пане Віталію, дуже дякую вам за поради. Я сподіваюся, що всі наші глядачі, всі українці дослухаються до них і не будуть отак от робити, тому що аварійне, ми розуміємо, аварійні відключення, вони також небажані і для нас в тому числі. Я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру і поінформувати про оперативну ситуацію в енергосистемі. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Віталій Зайченко, голова правління НЕК «Укренерго». Дякую вам.
Дякую. Дякую.